И нет там еще ничего.
Ем, так, чудово, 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 чудово. Всіх вітаю. Вітаю, вітаю, вітаю всіх.
Ау.
Сьогодні в мене буде прямий етер, прямий ефір на тему шість помилок організації вебінару.
Мам.
Це дуже, дуже важливо. Тому що кожного разу, коли експерти створюють свої вебінари, в яких дійсно відсутня повна організація, потрібно над цим добре попрацювати. І так, ми сьогодні, наша тема буде шість помилок при організації вебінару. Що потрібно для того, щоб створити свій найкращий вебінар? По-перше, потрібно підготуватися. Це дуже-дуже важливо. Чому? Тому що деякі теми є, які можна затронути а, і виправити їх перед тим, як стартувати, створювати свій вебінар. Почнемо з того, що може бути на вебінарі. Наприклад, саме перше, саме головне – це нечітка тема вебінару. Чому? Тому що можуть бути проблеми як в створенні самого а, вебінару, так і в самої теми. Тема повинна бути, дуже важливо, закривати болі. Друге, тема повинна мати якесь, ем, як, якусь, е, якусь таку важливу, важливе вирішення якоїсь проблеми. Або тема повинна просто тригерити. І дуже багато експертів підбирають тему, яка дійсно є нетригерною, дійсно є нецікавою. У нас є насправді наша цільова аудиторія, яку ми підбираємо, і в нашої цільової аудиторії є особливі якісь болі. Ці болі потрібно вирішувати. Так ось, для того, щоб а, правильно підібрати тему, нам потрібно вирішити біль нашої аудиторії. І це дуже-дуже важливо. Друге, це слабкий прогрів. Коли ми створюємо нашу, наш вебінар, нам обов'язково потрібно зробити гарний прогрів на аудиторію. Е, люди створюють свої вебінари і розповідають про те, навіщо потрібен цей вебінар, яка суть цього вебінару буде, що ми хочемо донести до нашої аудиторії, яку біль ми хочемо закрити нашої аудиторії. І це також дуже-дуже-дуже важливо. Тому ці два пункти, це перший і другий, які потрібно взяти в урахування при створенні вашого вебінару. Третє.
Тебе никто не отстегнуть.
Занадто довгий контент.
У тебя запись?
Це, це коли е, ваш вебінар на протязі може бути там дві-три години, а може бути і п'ять годин. І цей контент, у нього немає структури, немає чіткого плану. А, і ви е, перескакуєте з однієї теми на другу постійно. А насправді ось тут можна було насправді зробити чіткий план, взяти повністю від початку до кінця по структурі і піти, розповідаючи свою тему. Тому що це насправді дуже-дуже важливо. Е, Користуючись моментом, дивіться, щоб створити гарну, класну, продаючу структуру вашого вебінару, щоб у вас не був дуже довгий контент, що ви можете зробити? Ви можете зайти до мене в Інстаграм, він так само називається, як і мій, а, як і мій аккаунт там в Тіктоці, вони одинаково називаються. Що потрібно зробити? Потрібно зайти до мене в Дірект і написати слово «структура». І мій бот, якого я вже навчила, як це створювати, він створить вам гарну структуру під вашу нішу. Тобто це вже а, полегшить, як мінімум, вам дуже багато, а, багато чого, і насправді це збереження вашого часу. І тут ми можемо сказати, що коли ми створимо гарну структуру нашого вебінару, від початку до кінця у нас буде чіткий план, і ми будемо розуміти, що ми можемо розповідати, що ми будемо говорити, і таким чином наш вебінар буде дуже класно працювати на нашу аудиторію. Аудиторія зрозуміє, що ми хочемо донести, що ми хочемо розповісти, яка буде тема вебінару, що ми будемо давати і що люди навіть отримують по, по закінченню самого вебінару. А саме головне, як ви пам'ятаєте, ми приходимо сюди, щоб комусь допомогти щось або щоб вирішити якісь проблеми. Наступний крок – це відсутність взаємодії. Наприклад, коли я вас питаю, чи вам цікава інформація, чи вам цікаво, щось корисне для себе берете, ви чітко можете сказати про те, що дійсно або так, або ні. Це вже взаємодія з аудиторією. А також аудиторія любить, коли ви долучаєте якісь додаткові питання, якісь розіграші, а, вза... тобто взаємодія з вашою аудиторією. А їх дуже багато варіантів, як можна взаємодіяти з аудиторією. Я не буду тут розповідати всі, тому що це дуже затягне багато часу, але під кожну нішу я підбираю свої варіанти, як можна насправді взаємодіяти з вашою аудиторією. Ось. Тому дуже важливо для себе вирішити, як ви будете взаємодіяти з аудиторією, що ви будете розповідати і що це насправді буде.
Наступний крок, п'ятий, це погана технічна підготовка вебінару. Що це може бути? Дуже часто експерти до мене звертаються, це незрозуміле налаштування камери, незрозуміле налаштування мікрофону, не знають, як створити вебінар так, щоб він виглядав як у блогера-мільйонника. Як зробити цей вебінар, щоб його було цікаво слухати від початку до кінця? Як зробити так, щоб цей вебінар запам'ятався і люди дійсно хотіли до вас знову і знову потрапити, тому що у вас є ваша енергія, у вас є ваші знання. І коли людям дуже цікаво, коли ви структуровано даєте матеріал, вони будуть повертатися, тому що це вирішує їх питання. І саме найголовніше – це топ із топів, це страх. А ви знаєте, насправді страх – це така частина, скажімо так, яка є у всіх. Навіть я, коли я виходжу в прямий етер, в прямий ефір, так перших дві хвилинки я можу хвилюватися, десь трошечки зрозуміти, як це працює. А зараз я, наприклад, веду два ефіри одночасно. Звісно, мені потрібно і там, і там бути, тому що це дійсно, це трохи більше відповідальності і навантаження. Так, ви теж відчуваєте відповідальність на вашому вебінарі. Ви теж думаєте про те, що а, а можливо люди підуть, а можливо людям не сподобається. А якщо взяти і не так думати, якщо подумати інакше, цікаво, скільки буде людей, яким сподобається цей матеріал. Цікаво, скільки людей візьмуть це в роботу для того, щоб виправити, виправити свою якусь е, біль або вирішити так її. І цікаво, скільки людей захочуть піти в роботу зі мною. Тобто, коли ми навіть починаємо думати трошечки інакше, більш позитивніше, тоді дійсно і більше людей насправді будуть відгукуватись, а Всесвіт буде давати вам те, що ви насправді хочете. Тому страх є у всіх. Якби не було страху, то у нас би не було гальмів, повірте мені. А коли у нас є страх, у нас є гальма. Але потрібно розпізнавати, де цей страх нормальний, а де це ні. Так, страх виступати є у кожного насправді. І коли ми тільки-тільки приходимо, цей страх може бути п'ять перших вісім, ну у кого десять хвилин. Потім цей страх відходить, ви починаєте думати про свою тему, ви починаєте думати, про що ви розповідаєте, як це донести правильно до аудиторії і тому подібне. І страх просто-напросто він Він зникає, розумієте? Просто зникає. Тому дуже важливо страх психологічний. Знайте про те, що люди прийдуть до вас, люди приходять до людей, вони вирішують свої болі, вони хочуть отримати інформацію, тому вони дійсно прийдуть. Наступне, це дуже важливо, технічна підготовка, страх технічної підготовки. Це питання теж вирішується. То чому? Тому що е, у вас є спеціаліст, такий як я, який допоможе вам з технічною підготовкою. Далі, у вас є знайомі, які розуміють, як налаштувати елементарний е, застосунок Zoom, так? Ви навіть самі можете зайти і поклацати Zoom для того, щоб зрозуміти, як ним користуватися, що буде працювати, а що ні, як приєднати презентацію, як налаштувати мікрофон, як це все насправді ввімкнути. Ось. Тому дуже важливо, коли є а, момент страху, побороти його, але йти в страх. Чому? Тому що страх – це ваш масштаб, насправді. Тому дуже важливо а, працювати з цим. Також може це вирішити, наприклад, просто психолог. Попрацювати з вашим страхом і дійсно вуаля! Ще один момент, з яким я хотіла поділитися з вами, це про те, що я можу вирішити як мінімум, як мінімум дві ваших болі. А, тобто два запити закрити. Перший запит, щоб класно і правильно створити свій вебінар, це створити тригерну тему. Так от, для того, щоб створити вашу тригерну тему, у мене в інстаграмі, в Діректі, за той же самою назвою дизайнер Білик, можна зайти, написати слово «запуск» і отримати три тригерні назви вашого вебінару. Вони будуть працювати для, працювати для вас, а ви зможете вже на фоні цього придумувати, які вебінари ви хочете створити, як будуть виглядати ці вебінари. І тут же ви можете подивитися і створити для своєї ніші структуру для вашого вебінару. Цей бот безкоштовний, він навчений. У вас є буквально три-чотири дні для того, щоб скористатися. Зайдіть, скористайтеся, створіть вже ваш гарний вебінар, який ви можете вже хоч завтра а, організовувати і дійсно проводити. Ще такий момент, е, можна на сьогодні можна взяти різний трафік. Трафік може бути як із таргету, трафік може бути як із інших варіантів.
І в мене є варіанти цього трафіку, який ми можемо пригнати для того, щоб дійсно були люди. Коли ми запускаємо а, вебінар, я можу допомогти як просто технічно, так я і можу вам створити повну вебінарну воронку від кінця, від початку до кінця, що буде вести вашого клієнта, а ви будете відпочивати насправді. Тому, враховуючи е, все, що я можу вам дати на сьогодні, розповісти, так, ви можете навіть записатися до мене на діагностику, де ми повністю розберемо ваш бізнес від початку до кінця, для того, щоб зрозуміти, як вам правильно залучити ту саму кількість людей на ваш вебінар, як створити ваш вебінар, як це правильно налаштувати так, щоб це було в кайф, робота в кайф. То, точніше, коли ви навіть продаєте ваші курси, це можуть бути марафони, курси, наставництва. Ви можете створити собі вебінар, з яким ви побудуєте воронку, яка буде працювати, ви вмикаєте, коли вам потрібно трафік, це працює, і, в принципі, на наступний раз, коли ви будете запускати поток за потоком, вам просто потрібно буде ввімкнути трафік, а все інше вже буде налаштовано і вже буде все працювати. Коли я працюю з людиною, я допомагаю повністю упакувати вебінар від початку до кінця, налагодити таргет, створити ті самі креативи, створити презентацію, створити продаючу ем, структуру на вашому вебінарі, яка буде працювати від початку до кінця і буде продавати ваш продукт. А також вебінарну воронку поставити, автоматизувати якомога більше всі процеси для того, щоб вам просто на телефон приходило сповіщення про те, що у вас є клієнт для вашого курсу або марафону. Тому, якщо хочете попасти до мене на діагностику, будь ласка, пишіть мені в інстаграмі в Діректі «Запуск». Там можна долучитися до діагностики, а також поспілкуватися з моїм ботом. Я була рада сьогодні з вами поспілкуватися. Якщо у вас є е, питаннячка, пропозиції, будь-що, я готова з вами спілкуватися. Пишіть мені, будь ласка, в Дірект. Обожнюю. До побачення!